Телеканал «Перший міський» вітає всіх вас. Ми продовжуємо віщання, ми продовжуємо роботу і продовжуємо розмовляти на цікаві теми. І сьогодні в нашій студії гість, начальник регіонального відділення Фонду державного майна України по Одеській і Миколаївській областях Олександр Славський. Я вас вітаю.
Вітаю.
Дякую, що прийшли до нас. Напередодні вже скоро Новий рік. Хочеться підбити якісь невеличкі підсумки, зрозуміти, як працюється. Хоча розумію, що зараз працюється тяжко, бо війна вже дев'ятий місяць, вона продовжується. І поки що ми розуміємо, що вона і буде продовжуватися, тож і про плани на дві тисячі двадцять третій хочеться поговорити. Давайте все ж таки почнемо з того, що встигли, що фонд держмайна встиг зробити за дві тисячі двадцять другий тяжкий військовий воєнний період.
Доволі багато. По-перше, зберегти роботу в якомусь хоч і обмеженому вигляді.
Угу. Угу.
Тим не менш, ми працюємо, ми продовжуємо і приватизацію, і оренду, і працюємо з військовими щодо надання місць розміщення, і всі інші доволі е, складні речі. Ми з ними працюємо, і це найголовніше. Зараз це доволі складно, бо ми так само, як і все місто, обмежені в електроспоживанні і бігаємо з ноутбуками, батарейками, які заряджаємо по всіх кав'ярнях навколо, приносимо світло на роботу з дому, ну і так далі, так далі.
Ну да. Угу.
Якщо говорити про такі голі цифри, ми мали, до прикладу, тридцять, до кінця року маємо десь тридцять п'ять мільйонів надходження від приватизації.
Угу.
Зараз ще декілька процесів завершується. Нагадаю, що приватизація була розблокована лише з вересня, ми почали готувати її за новими правилами.
Да.
До цього з лютого вона не відбувала, не відбувалася взагалі, була припинена.
Угу. Угу. Угу.
Для порівняння, в минулому році це двісті вісімдесят три мільйона, а в позаминулому лише п'ять мільйонів гривень. Навіть в військовий час ми приватизували на більшу суму, ніж, до прикладу, позаминулий рік.
Да, да.
Якщо говорити про оренду, то ми маємо менші надходження. По-перше, маємо там проблеми, доволі багато бізнесу припинило фактично договори оренди.
Угу.
Це близько двохсот договорів оренди було розірвано з початку повномасштабного вторгнення.
Да, бізнес або зупинився, або перейшов на якісь маленькі підприємства і...
Так, здебільшого це бізнес, який взагалі мав такі невеличкі площі до двохсот квадратних метрів, офісні приміщення, магазини.
Угу.
сто двадцять мільйонів маємо на кінець листопада надходження від оренди.
Угу.
Ну і загалом сто, сто п'ятдесят п'ять маємо вже, може десь до ста сімдесяти підійметься на кінець року.
Тобто все одно бізнес продовжує працювати, не дивлячись на війну, не дивлячись на всі ці погані умови, на блекаути і так далі, бізнес продовжує працювати.
Звичайно, більш того, бізнес продовжує трансформуватись, і якщо знизились там попит на офісні приміщення в Одесі, але збільшився попит на складські приміщення в сільгосп, під, під сільське господарство.
Угу. Да. Угу.
Збільшився попит на складські приміщення або логістичні приміщення в районі Дунаю, тому що це такі великі зараз вікно до Європи в нас.
Угу. Угу.
Тобто бізнес змінюється, змінилась країна, вслід за ним змінився бізнес, і ми мусимо змінюватись, пропонуючи бізнесу те, що зараз актуально для нього.
Скажіть мені, будь ласка, Миколаївська область, чи є сенс зараз говорити про те, що є можливість відновити працю там, роботу там? Бо я розумію, що бізнес не може повністю там продовжити працювати, бо навіть зараз летить, попадає, руйнується все.
Ну, в Одесу так само летить, може менше трохи.
Да, да, але як там? Да.
В Миколаївській області наразі немає ані приватизації, ані оренди.
Угу.
Тим не менше, попит, запити на оренду точно є.
Угу.
Люди запитують, ну, звичайно, бізнес, який, до прикладу, хоче розмістити там складські приміщення, принести їх з Херсону або там розраховує на те, щоб здійснювати поставки в Херсон, хоче склад...
Угу, угу.
мати складські приміщення в Миколаєві, до прикладу.
Ну да.
І таких кейсів доволі багато. Люди запитують, бізнес запитує про оренду в Миколаївській області.
Угу.
Я думаю, ми пропонуємо нашому центральному апарату розглянути можливість ініціювати розблокування хоча б оренди в Миколаївській області.
Да. Угу. Це було б дуже добре, бо, звісно, Херсонська області, Херсон зараз потребує цієї логістики. І з Одеси це тяжко, а з Миколаївської області дуже зручно.
Там, да, доволі близько від Миколаєва до Одеси.
Угу. Хоча знов-таки хочу нагадати, що війна продовжується, і як у цих умовах бізнес працює, особливо у тих районах, які завжди під обстрілами, завжди під загрозою того, що зараз прилетить, не так, як в Одесі, да, там, що там може долетіти щось, а там постійна війна.
Ну, послухайте, всюди, де є люди, де є громадяни України і навіть просто військові, вони потребують, там, існують якісь кав'ярні, якісь магазинчики.
Угу. Да.
Це, ну, звичайні побутові речі.
Да.
Можливо, відділення нової пошти, ну, або інші сервіси для,
Угу. Угу.
для цих людей.
І, власне, бізнес там стає сервісом дуже важливим для виживання цих людей. Я так само, як всі одесити в ці блекаути, яких декілька ми вже пережили, виходив на вулицю і бачив, працюючи на генераторах кав'ярні, які наливають каву або навіть, навіть чай ти можеш попити інколи, підзарядитися, і вони стають такими пунктами незламності для людей.
Да. Підзарядитися просто, да. Да вся країна стала вже пунктом незламності на цих генераторах.
<laughs>
Хоч я вже бачив людей, які скаржаться. Я просинаюсь зранку, о шостій ранку, вони починають там гуркотіти своїм трансформатором там і так далі. Я кажу, ну а що робити? Ви самі сидіть ось тут зараз і підзаряджайтесь. Він каже, да, так добре, а дома нема нічого. Ну ось що робити, слухайте. Вся країна так от.
Перший, перший такий блекаут, і мені друзі потелефонують, типу, як ви там в Одесі?
Угу.
Я ходжу по центру Одеси, а тут ну, купа всього працює. Навіть можна каву взяти, чай, поїсти, ну будь-що працює.
Да. Да. І коли ми бачили таку дерибасівську темну абсолютно ввечері, але все одно все працює. І навіть музиканти є. Тож, бачите, ми знаходимо позитив з вами скрізь. Скажіть мені, будь ласка, а що ви не встигли зробити за двадцять другий рік? А, і що є сенс перенести на двадцять третій і продовжувати працювати у цьому напрямку?
А якби не було повномасштабного вторгнення, надходження в бюджет були ну, десь з приватизації точно десь в десять разів, може в п'ятнадцять разів більше.
Угу.
Ми, до прикладу, готували приватизацію портів.
Да.
Я не сподіваюся, що ми до кінця року встигнемо оголосити аукціони, принаймні. І ще декілька таких великих, потужних локацій. До прикладу, Аріон. Будемо мати аукціон наприкінці року, двадцять третього дванадцятого, з приватизації пакету акцій Аріону.
Угу.
Тим не менш, і порти завершиться процес приватизації в наступному році. Напевно, процес оренди ми зараз розглядаємо, готуємо документи на оренду в декількох портах.
Угу.
Так само перенесеться на наступний рік. Напевно, що вже в наступному році ми будемо знову говорити про приватизацію п'ятдесят першої колонії, яка наразі ми не здійснюємо заходів з приватизації, оскільки накладений арешт з боку Д Б Р, Д Б Р проводить розслідування.
Угу. Угу.
І ще там десятки невеличких об'єктів, про які це, це лише про приватизацію, сотні об'єктів е, з оренди, які ми б хотіли передати в приватні руки або в оренду, або в приватизацію. Саме, власне, тому я закликаю завжди бізнес звертатись до нас, якщо ви маєте потребу в тому, щоб розмістити склади, магазинчики, офіси або те, що вам необхідно. Будь ласка, я є в Фейсбуці, є сторінка Регіонального відділення Фонду держмайна майже у всіх соцмережах. Ми є на Великій Арнаутській п'ятнадцять, там, правда, інколи немає світла, і тому ми там можемо не працювати прямо там, бо там
Вийшли в кав'ярню підзарядитись, да.
ін-, інколи по декілька діб не бувало, не було світла, а ми розташовані ще на п'ятому, одинадцятому поверсі, тому навіть не можеш розмістити генератор, бо його нема де розмістити, ти маєш запитати майже всю, всю будівлю.
Угу. Да. Угу.
Тим не менше, ми готові працювати разом з бізнесом і, з...
І пропозицій багато.
і пропозиції є. Так.
Угу. Ну, тобто для бізнесу є все ж таки шанси. Зараз держава робить все для того, щоб підприємці працювали. Є і дотаційні моменти, є і моменти кредитні, і фінансові, все що завгодно.
Так.
Головне працювати і не зупинятися.
Але я вам скажу більше, ми маємо декілька аукціонів з е, оренди або приватизації різних речей, які показали підвищений навіть попит. До прикладу, е, ми завершуємо процес передачі в оренду сорок чотири тисячі квадратних метрів у Чорноморському порту, і ми маємо рекордні дванадцять мільйонів гривень на місяць орендної платні.
Угу. Наприклад. Угу.
Це, це реально рекорди. Це на рік скільки?
Угу.
сто сорок мільйонів гривень надходжень лише від одного
Угу. Об'єкту.
об'єкту оренди. Так.
Угу.
Так, власне, до, до прикладу, що готель «Моряк» в Чорноморську на перший е, аукціон ніхто не прийшов. Е, і ми вже думали, що двадцять чотири мільйони гривень – це завелика ціна для е, такого військового часу.
Угу.
І, власне, розмірковували над тим, а кому потрібна е, оренда, готель в, е, в, таку, в такий час, під час війни. Е, тим не менш, на другому аукціоні змагалося декілька учасників, сім, здається, і ціна зросла до тридцяти одного мільйону гривень, навіть більше, ніж стартова на першому аукціоні.
Угу.
Або, до прикладу, Сонячний в Сергіївці, який ми не могли продати навіть в минулому році, цього року знайшов свого покупця. Це невелика сума, лише півтора мільйони.
Угу.
Але я, я нагадаю, або, можливо, ваші редактори зможуть там на фоні показати, я знаю те, що у вас є такі картинки. Там дві недобудовані в дев'яностому двоповерхівки, які ще були розвалені, не охоронялися тривалий час, були розграбовані, ну і там уявіть, що з ними сталося за ці там двадцять років.
Да. Угу. Безлад повний, да, да, да. Угу.
І без земельної ділянки, без комунікації, це в цілому, якщо там виникне якийсь рекреаційний бізнес, я впевнений, що це буде прекрасна прекрасна новина для Сергіївки, як мінімум.
Угу. Ну і локація дуже зручна.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, п'ятдесят перша колонія. Ну, теж дуже багато про це говорили, і ми з вами говорили, і засоби масової інформації. Що там, в принципі, може бути? Хто може розраховувати із бізнесу, із а, людей, які мають гроші, на те, що там може бути з, а, на цій території? Як ви вважаєте? Хто може на це покласти око, як то кажуть?
Там, там очевидно, має, буде якийсь development, ну, тобто буде розвиток території, скоріш за все, будівлі, які там зараз о, перебувають, вони будуть знесені і побудовані інші, е, тому що використовувати такі будівлі немає майже ніякого сенсу.
Угу. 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 Абсолютно так, да.
Е, а от е, що саме там буде, чи буде там житловий квартал, чи буде там, до прикладу, торгівельний якийсь центр, чи буде там ще щось, ми завжди ведемо розмову з органами місцевого самоврядування, в цьому випадку Одеської міської ради, радою, кажучи про те, що давайте разом визначати політику розвитку міста, або ви визначаєте і кажіть нам, що ось в цій локації ми там допускаємо будівництво не вище такого-то поверху, плотність забудови не вище такої-то, там, такого-то числа.
Угу. Угу. Да. Угу. Угу.
Для того, аби інвестор, який прийде купувати цей актив, вже одразу знав правила і умови, на яких він буде розвивати цю територію в майбутньому.
Ну і знав, на що, на що він там згоден чи не згоден.
На, на що підписується, так?
Да, на що підписується. Бо дуже часто я бачив а, там думку про те, що саме на цьому місці дуже а, там, добре було б зробити якийсь офісний центр Одеси, перенести його із центру міста туди, бо там дуже зручно. І фонтан приїжджає, і Таїрова приїжджає, і центр приїжджає, і все от в якому місці. І якщо б там зробили якийсь такий...
Сіті, Одеський Сіті.
Да, Одеський Сіті, це було б дуже добре, бо міста багато, ставте собі і генератори, ставте собі там і будинки, і працюйте, і так далі.
Так, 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 звичайно.
Це було б дуже зручно. Але це все майбутнє.
Е, так, і це діалог з Одеською міською радою більше, ніж з фондом держмайна.
Угу.
Ми лише продаємо е, будівлі, які там розташовані, навіть не земельну ділянку.
Абсолютно так. Угу. Да, да.
Після того, як людина, інвестор купить будівлі, він піде до Одеської міської ради говорити вже про умови забудови.
Угу.
Власне, мені б хотілося б, аби ми там завчасно е, говорили про те, що от, якщо там буде сіті, буде прекрасно, з такою-то там висотністю, плотністю, з такими-то умовами.
З перспективою, да. Угу.
І тоді це вже готова, готова якась ідея, на яку може прийти там іноземний інвестор, який, власне, не, не може не знати всіх локальних е, цих обмежень, умов і так далі.
Угу. Іноземний інвестор, да. Да, да, да. Це було б дуже зручно. Скажіть мені, будь ласка, знов-таки ви казали про порти. Я розумію, що зараз там говорити про Одеський порт дуже тяжко, бо от він там сьогодні почав працювати, відновлення працювати, бо немає електропостачання, бо завжди прилетає щось і так далі.
А взагалі-то про порти а, в наших областях в Україні, як зараз там робота зараз ведеться, чи є попит на це?
Ведеться на повну, наскільки мені відомо, попит величезний.
Угу.
Якби ми виставили не сорок чотири, а ще десять таких лотів, я впевнений, що всі вони б знайшли свого інвестора, тому що є попит на вивіз зерна.
Угу. Угу. Да.
І, власне, доволі багато людей прагнуть це робити.
Угу, угу.
Уявіть, що всі, ну, всі наші портові потужності завжди там на великий відсоток були розраховані на вивіз зерна.
Угу.
Це і Миколаїв, це і Херсон, це і порти в Азовському морі.
Угу.
Так, не так багато, бо всі, вся потужність, весь об'єм, який необхідно було вивезти, був розмазаний по всіх цих портах. Але зараз фактично працюють три великих порти в Одеській області, ну і порти на Дунаї.
Угу. Да. Угу.
І, і ті, і ті підіймають ціну просто, в, там, попит величезний на їх потужності.
Угу. А приходять інвестори, це наші інвестори чи іноземні?
В більшості це наші інвестори або іноземні компанії, які працюють вже тут.
Угу. Угу.
Ну, наприклад, дочірні компанії, українські дочірні компанії, іноземні.
І вони не побоюються, вони вкладають гроші для того, щоб все працювало.
Так.
Ну, це величезний фронт, знов-таки. Ми говоримо про те, що є військовий фронт, ми говоримо про те, що є підприємницький фронт, волонтерський фронт. І якщо все буде працювати, якщо все буде ось працювати саме так, коли буде попит, коли буде пропозиції, коли підприємець буде бачити, що і держава на одному боку його захищає, і ви пропонуєте йому інші якісь пропозиції додавати, будь ласка, є так, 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 все що завгодно. Головне працювати, не зупинятися.
Я відчуваю себе, знаєте, в коли там дев'яності були канадські комівояжери, які приходили, там у них що там праски, а я кажу, ви там логістичні потужності, магазини, офісні центри, що потрібно, звертайтесь, ми розкажемо, покажемо.
Угу. Да-да-да-да-да. Все, що завгодно. Угу. Угу.
Так, дійсно, ми доволі багато комунікуємо з бізнесом, доволі часто приходять люди і кажуть, і навіть там, наприклад, про розгортання нового виробництва в Миколаєві, питають, а чи є там такі потужності.
Угу.
Але змінилися акценти, якщо раніше там якісь офіси з видом на море були там в попиті, то зараз прям питають, а є якісь такі там підвальні або полупідвальні приміщення, щоб там було тихіше.
Угу. Угу. Ну, саме так, змінюється попит, да? І він зараз, більше людей все ж таки шукає такого притулку, де можна зробити або коворкінг, або генератор обов'язково, щоб було, а звідки там йде електросмуга і так далі. Про це теж питають.
Так, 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 так. Так, звичайно, звичайно, люди і питають, і цікавляться такими речами, тому що там офіс на сьомому поверсі чи там на якомусь поверсі,
В ліфті застряг і все.
або там став спортсменом, поки бігаєш туди-сюди зі своїми клієнтами.
Ну, слухайте, воно змінюється все, життя змінюється. Я дуже сподіваюся, що ми Вже скоро побачимо мирне життя, коли ви будете приходити до нас і казати, ось ще попит, а в нас навіть нема нічого, бо все розібрали. І це дуже було б зручно, коли ви навіть не маєте що показувати, бо все люди розбирають, бо бізнес продовжує працювати і приходять іноземні а, інвестори. І це дуже хотілося б побачити.
Ми сподіваємося, що на аукціони з приватизації портів прийдуть іноземні інвестори.
Угу.
Принаймні, кроки щодо їх залучення ми робимо, переклали англійською і там розсилаємо якимось бізнес-партнерам або друзям з бізнесу.
Угу.
Ви знаєте, там бізнес, який може бути зацікавлений в портах, відійшліть їм, будь ласка, хай подивляться, може прийдуть, подивляться, може ми погуляємо разом, все розкажу, все покажу.
Пропозиції всі, да. Угу. В Одесу можна приїжджати, в Одесі можна гуляти. Я розумію, що є бізнес, який може онлайн подивитися на це місце, там зрозуміти або спитати когось. А, а і знаю величезну кількість іноземців, які приїжджають до Одеси, які гуляють тут, навіть попри те, що нема світла, їм цікаво.
Так.
А якщо вони ще й бізнесмени, у яких є можливість а, завести сюди гроші і відновлювати Україну, допомагати нам відновлювати і відстоювати, і боротися на цьому фронті, це дуже добре. Тож я хочу вам подякувати за те, що продовжуєте працювати, попри темряву, блекаути і так далі, попри там те, що на п'ятий поверх треба підійматися пішки, навіть на одинадцятий, <laughs> навіть так.
Вам дякую. На одинадцятий.
Тримайтеся, ну що робити, що робити? Ми всі зараз в такому стані. Будемо сподіватися, що буде краще вже скоро. Хочу подякувати вам.
Дякую вам.
І хочу нагадати, що в нашій студії був начальник регіонального відділу Фонду державного майна України в Одеській і Миколаївській областях Олександр Славський. Ми хочемо подякувати всім вам. Глядачі, залишайтеся на Першому міському, тримайтеся, будь ласка. Перший міський з вами. Пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.